А ви полюбляєте морозиво? Смачне, солодке, натуральне і без хімії. І його запросто можна зробити вдома. Для, для цього вам потрібно мати вершки, молоко згущене і, в принципі, все. На пів літри рідких вершків потрібна баночка згущеного молока. А тут уже далі лайфхак. Якщо у вас вершки густі, як це було у нас, їх можна розбавити молочком. Вершки потрібно взбити, щоб вони прийняли структуру крема, а потім туди додавати згущенку. Одна обов'язкова умова – все повинно бути однієї температури. Тобто і вершки, і згущенка, або і те, і те тепле, або і те, і те холодне. Що ти кажеш? Ще раз скажи.
Що?
Ну, що ти тільки що сказав?
Ванильное мороженое.
<laughs> Ванільне мороженое. Таке ж пакетик ванільного цукру всипала туди. Ось отаке мороженое у Вови вийшло. Так як там було більше, ніж пів літри вершків, то він дав дві баночки згущенки, а густоту вершків, як я вже і казала, розвів молочком. Я, правда, ще втіхаря всипала йому пакетик ванільного цукру, бо я знаю, що він любить ванільне. Я навіть коли молочне йому варила, додавала ванільний цукор. І от у нього вийшло ось отакочки. І ось отаку. Це в мене була поліамідна оболонка. Я можу тільки оце поігратися. Була у мене поліамідна оболонка, колись купляла її для ковбаси чи для ветчини, але вона мені не сподобалася з нею працювати, і так вона і лежала. Ну, коротше, зробили отаку тубу. Буде, як ото, знаєте, хладіковське морожено. Куди ти лізеш? Тікай. Мікі теж морозиво хоче. Як ото хладіковське морозиво, так і в нас буде. Ось так. Зараз прибере в морозилку і все. О, красота. А Вова облизує ложку і каже, ванільне морозиво. Так що готуйте вдома і нічого купляти хімію.